Багато тем, які ми вперше пробували, вони пішли з практику досить широко. Це і виготовлення трутів, і розведення вогню, і та сама випічка хліба, вона починалася на першому пікніку як археологічний експеримент виготовлення цієї пічі. Бачите, зараз на стаціонарній основі в фортеці працює вже пекарня з такої печі.
Пічка в нас реконструкція сімнадцятого століття. Чіпляли два дишля, запрягали коня і поїхали в похід. За день декілька воїнів стали, зліпили. І на другий день вже її можна пропалювати, помаленьку просушити, на третій день вже її можна випікати. Ну, зараз ми виготовляємо, перетираємо зерно в муку, потім в пекарню, там замісили тісто, саме простеньке на паляничку, пляцок. Пляцок трошки собі підстояв, пічечка напалилася і суваємо на лопаті туди, випікаємо.
Ну, на сьогоднішній день ми пробували зібрати ось такий арбалет. Простий лафет, простий механізм, дерев'яний горіх. Тут ми просто його збирали. Такий непоганий, цікавий арбалет получився, і зараз будемо його тестувати. Наконечники можуть бути як для, це для кольчуги, такий, ну, такий наконечник для кольчуги. Тобто він чотирьохгранний, довгий, пробивав добре. Є наконечник, який різав сухожилля. Тобто, якщо треба було поранити коня.